Вітаю тебе! Зараз ти дивишся сьому серію мого виживання на сервері UARK. Це в нас Ark Ascended та поки єдина карта Острів. Якщо ти не дивився попередні серії, то зверху справа буде покликання на плейлист з ними. Обов'язково ознайомся, якщо хочеш до кінця зануритися в PvE виживання на UARK. В цій серії я дізнаюся багато нового про Ark Ascended, вперше приручу ріногнату та вперше піду на боса в півторашці разом з колегою по цеху Перуном. Гарного перегляду! Поза кадром я оглушив високорівневого Ютирануса, який вже скоро приручиться, огородив його шипами та, звісно ж, спостерігав за тим, що він чудово приручився, оскільки в мене вже багато випадків було таких, що ти створіння приглушив, наприклад, шипами обклав, відлетів чуть-чуть по справам, вертаєшся, його вже немає. Тому я тут вирішив бути акуратним. Ютиранус приручився, і ось його статистики, які вже є після приручення. Як на мене, він, непоганий, прям класний. Не донатний, звісно ж, але це 150-й Ютиранус. І повів я його на присвисті до бази, але, звісно ж, перед тим розберу пастку. Ютиранус швидкий, він мав би за нами встигати. Так і є, так і є, добре. Поки я вів Ютирануса додому, в чаті написали, що знайшли ріногнату. Той, хто її знайшов, не хотів її приручати, але допоміг мені, оскільки я ніколи не приручав її. Гравець підказував, як і що робити. Поки я біг за великим створінням з бази, він залишив 10% ХП ріногнаті та чекав мене.
Чесно, не пам'ятаю навіть такого.
Бо тут це от добавили, я бачу, що є таке, наприклад, Рексом б'ють, типу, і там часом буває там по 700, типу, дамаг, ну там 650.
Да, в голову.
А раніше цього не було, здається. Типу, що ти сам дамажиш своєю зброєю, то є підвищений, а живкою нема такого.
Угу.
Щось таке або добавили, або може я раніше не замічав.
Сів на диплодока.
Ще ні, ще ні, ще ні. Зараз ще всім пасивку треба прожати, правильно? Все, сів.
Ну да.
Як?
Нажми просто на Е, на О.
Типа нажати?
Да-да-да.
Чекай, а, ту ікру нажати, да?
В інвентарі диплодока нажми на ікру.
Добре, окей, є. Є дебаф в нього на 300 секунд оцей. Ну, дамажить. Ух. Щось йому таке. Напевно, не канає. Типа не злазити з нього, да?
Угу. Ну, попробуй злізти, не вб'є тебе.
А ну, злізь.
А, incubation, taming, а вон є, в нього вже штуки є.
А, все. Я
З нього, типу. Але сісти я вже в нього не можу, да?
не можеш тільки вести. А ну зараз.
Ага.
О, та, я поніс додому.
Ніфіга собі. Ні, ну да.
Я звідси 6000 метрів вів Бронто через всі кущі і оце все. Це було.
А, ну да, Бронто ж не візьметься, так, це да.
Ні. А в мене ж не було чим його нести.
Ну і не було чим, да. А Бронто піднімає?
Ні.
То типу, а, то ще канає хоч диплодока піднімає. Да, файно, що вдасться позбутися диплодока <laughs> нормальним способом. <laughs> Це да, то блін. Він ще й потім цей баг є, що типу, що жилка невидима. Як це? Він як розклався на пів бази, блін. Йду врізаюся невідомо в що. Поки сама ріногната не народилась, вона просить смаколики для прив'язки. З чим в мене була проблема. Я не знав, як їй дати те, чого вона хоче. Кнопки не було. Блін, грибу. Ну реально нажимаю Е, тип. А, ну це я собі назад взяв. Також, поки вона росте, в твого створіння їжа завжди спадатиме до нуля. Я так розумію, треба трохи підгодовувати його. А може в коментарі прийдуть знавці та скажуть, чи треба, чи ні. Але тим не менше, як дати бажаний харч, я знайшов спосіб. <gasps> Бляха, во-во-во-во, знайшов tracking info, feed, йопересете. Зажимаєш Е і в радіальному меню є згодувати, бляха.
А, ого.
Та йолки-палки, як я мав до того дійти, та ж ніколи такого не було. Наступним ріногната побажала мед. І людина, яка мені допомагала з прирученням, радо мені його позичила також, оскільки я не знайшов. Дякую. Так, тепер. Та все правильно, зажати і дати їй, типу. Так, решту певно кину. Бажання, не знаю, може, напевно, вони не повторюються, я так догадуюсь. О, ріг цього, бляха, носорога. А я десь таке маю.
Мгм.
Десь я таке маю. Та реально, єдиний на базі ріг. Оце, бляха, круть. Оце крутяк, так, є ріг. А, все, це більше бажання я вже й не виконую, бо вже народиться скоро. До народження ріногнати залишились лічені хвилини, і я був біля неї, щоб не прогавити цей момент. Що кажеш, просто вона буде типа зверху, да, льотати? Ага, да, вмерла. Йо, пересете, яке воно стрьомне.
Ну так. Є трохи.
То було жорстко, звісно, вилізло. А, вона вже має 30% цього? Типа. Ага. Я не знаю, які вона стати взяла, вона ніякі стати не взяла насправді від того.
Який level?
80-й.
О, непогано. Слухай.
Воно ніби ці стати його поділили на два, от якось так. Я припускаю, що кількість бажань, виконаних перед народженням, а саме 3, вплинула на те, що ріногната народилась вже з 30% дорослішання. Знову ж таки, якщо я помиляюсь, поправте мене. А поки вона росла, я займався різними побутовими для арківця справами. Фармив, шукав створінь та лутав пучки по карті. Вау. Гарно так виглядає цей, особливо вночі він так світить, прям тінь дає, бачиш, круть. О, господи, от би оце. Та йо, пересете. Ти дивися. О. Все, виліз. Лутаючи пучки по карті, я зустрів аргентавіса. По-перше, високорівневого та іншостатевого з нашим. Брідвань створінь вартує мати і на ПВЕ, адже на ПВЕ також можна втратити створінь. А маючи брідову пару, ти завжди зможеш виростити заново улюбленого динозавра. Якщо підніметься ще краще, ніж наш аргент вагу, то буде, блін, дуже круто. Я вирішив зробити так само, як з Ютиранусом. Накласти шипів навколо, щоб створіння не могли підійти. Я літав навколо та вбивав все таке агресивне, що могло би мені накинутись на мого аргента. І поки я відлучився трішки, то ось що сталося. Ні, ні, ну бляха. Та йо пересете. Розчарований від втрати такого потенційно брідового аргента, я полетів додому, де мене чекала підростаюча ріногната та сумчатий лев 150 рівня, якого я забув в пастці, та він прокинувся. Жареної баранини я не мав, тому спитався в гравців, хто має. І мені дали трішки баранини, за що я дуже вдячний гравцям. Як і очікувалось від ПВЕ, всі доброзичливі. Ой, бляха, оце я завтикав. <laughs> Я думав, що він ще спить. Я швиденько його повторно оглушив, та вже маючи баранину, його швиденько і приручив. Я не заходив в гру 2 дні, і коли зайшов, мені в чат написав знайомий гравець на ім'я Перун, який мене запросив на боса Гамма Мегапітека. Такого шансу я б не пропустив, і я почав збиратися на боса. Зібравши теплий одяг, їжу та воду, я відправився на щойно вирощеній ріногнаті йому назустріч. Так, Так. Все, жарене м'яско є. Фляга з водою є. То є, все є. Так, чик, чик і чик. Так, то на який летіти?
Зелений, зелений.
Перший політ на риногнаті. Поки мені все дуже подобається. Створіння доволі швидке, маневрене та має багато ваги, що доволі круто. Так, шмотки я взяв які-небудь, які мав найтепліші, ті й взяв. Хілки є, то є. Так, чик, чик. Бляха, здорова така дуринда.
Так, давай альянс, може, зробимо.
Здорова така дуринда. Який пасивною зробити? А, пасивно, все. Я, до речі, є в якомусь альянсі. То, походу...
Не в моєму точно. То в мене в цьому альянсі тільки це Ігор той змій і ти. Так, давай тобі Ютика скину. Чекай, а Ютик дає баф на альянс?
Зараз попробуємо. Он, кинь мені, я викину той цей.
На, зразу м'ясо йому кинеш.
Дає.
Дає.
Перевіривши, чи все на місці і чи нічого не забули, обеліск почав зворотній відлік. Далі лише одне: або вийдемо звідти переможцями, або всі вирощені динозаври та скрафчені сідла зникнуть назавжди. Так, де Ютік? Або Ютік є.
Підлагало.
Ох, йо, перестає як зимно, тут капець. ХПшка тане, але не зразу.
У мене норм. Так, мені.
Що треба одним рексом зараз відвести його?
Та-та. Тебе підлагою?
Поки що ні. Типу 35-37 FPS. Слухай, а ми туди зараз заходимо чи що?
Та-та, він тут скине. Дай баф.
Зараз, зараз, ще другий. Він же кричить, чуєш, треба йти.
Я бачу, бачу.
Офігеть він, дядько. Ой-ой-ой, він на мене дивиться! Він на мене дивиться! Йоп, пересити, не хочу.
Ховайся ззаді.
Не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, хп нема, ти чо? Блін, бафи зникають. Є, бафи є, бафи є. О, ці цифри маленькі, оце хоч класно, знаєш, бо раніше ці цифри здоровенні такі були, такі величезні. <clears throat>
А скоро відлітає.
Ну, та, а що, реально Рекси 60 цей?
То не всі, там. Зараз треба залутати лут буде. Кажуть, що з нього там лут ще є. А ти що, я думав, що. О, мені ачівку дали.
Тоже ачівку дали, та. І прапорець. Елемент треба забрати з нього, ні?
Та-та, я так дивлюся.
Забираю, в живці, в ютіку нема нічого.
Я не можу його інвентар відкрити. Ну, попробую.
Давай попробую. Одним з нововведень в Аса є дропи після вбивства боса, які з'являються після перемоги над ним. Їх треба хутко залутати, оскільки по закінченню таймера вас перенесе назад на карту. А, оце во як замутили. Розумно, в принципі. Знаєш?
Ну, таке собі. Могли не встигнути.
А ну. Ні, ну ми не знали, ми ж мали хвилину, типу. Ми ж просто не знали цього. Не знаю, чи всі в курсі, але як на ПВЕ, так і на ПВП, той гравець чи трайб, який запустив боса та зібрав більшість чи повністю весь набір речей для його виклику, отримує нагороду за нього. Якщо вас запросили на боса, забирати собі щось без дозволу не тактовно та не вітається в спільноті. Що ж, виходить, ця істота може використовувати певні атаки, а саме, якщо ми дамо, як нам вказано, справа там є такий показчик, та? Якщо ми дамо Ctrl і ПКМ, це виходить якийсь такий, не знаю, харчок. <laughs> І ми цей харчок можемо тепер плювати. Це ми вибираємо, типу, не знаю, тип атаки. Атакуємо ми якраз правою кнопкою миші, та? О, диви, опа. І така штукенція. А, і вона його ніби уповільнює, та, і закриває його. Та, щось. А оце стільки разів треба пульнути, дивися, капець.
Диви, бачиш, скільки разів треба пульнути. Давай ще раз дивись. Так, ми міняємо. О, оце, до речі, це є броня. Ось. Це є броня, вона нам, виходить, збільшує, не знаю, захист, та, так розумію. А на чому це показується? А, ні на чому. Ти собі просто це виключати це треба, це ніби як двигун в машині завів і все, він працює, воно палить тобі цей. Тепер Ctrl-PKM міняє. Ага, тепер щось навісом тут, та? Оп. І навісом летить, та? 300. Ух ти. Знаєш, <laughs> ну, не то, щоб дуже багато б'є, але мені цікаво, від чого воно корелюється, оця тема. І це що? Це просто. А, просто харчок такий, тьфу, типу, <laughs> який це. Як це виглядає, до речі, збоку? Ні? А, тут не працює ця тема. Ну. Така тема летить. Ага, ясно. Коротше, ось такі в неї є ці. Ось такі в неї є функціонал. Створіння прикольне, воно чудово себе проявляє, іменно облітаючи таку от карту можна на ній. Облетіти класно можна, плюс зараз хочу нею скористатися для того, щоб приручити якраз собі, може, якусь істоту, якусь її притащити на базу. І якщо вдасться якогось рекса знайти, це було б просто чудово. Рекса або кабана, в принципі. Тобто, мені подобається, ми пересуваємось швидше, ніж цим, ніж птеранодоном. Мені здається, та, що швидше, ніж птеранодоном. Довше, ніж ним, і, ну, це ніби як швидше за птеранодона і довше за аргентавіса. От якось так я це бачу. А це у нас альфа-карно. Я його навряд чи так завалю. У нього ХП багато, правильно? А може не так вже й багато. А ну почекай. Багато ми б'ємо? А що по ньому накину? А, ми можемо так його добити до цього. Добити його до low-level, а далі вже цей. Вже добити самою ріногнатою. Так, далі ми вже доб'ємо самою ріногнатою.
Добре. Все, завалили. Тепер що у нас по рівнях? А ну, що у нас? Ух ти що, 13, оце круть. Витривалості, мені здається, вдосталь. Вроді що. Ну, поки мені хватає. Вага. Вага давай десь до 4 і бляха. Трошки більше качну. Ладно, хай буде. До 4, типу, хай буде. Во, мені поки що це подобається. Непоганий такий насправді. Давай, напевно, зупинимося і його <clears throat> завеземо до бази. Попробуємо приручити. Блін, треба координати запам'ятати, я цього теж хочу взяти. Де ми знаходимося? Ага. Добре. Все, полетіли нам туди. Так, що? А разом з тим, у нього, знаєш, доволі багато життя. Давай попробуємо арбалетом трохи. О, блін. Добре. Добре. Так, поки йому то впаде, я його друга принесу. Так. Вони там якраз два поруч були. О! От він, мій друг. Мій чудовий друг. Тебе. Нас цікавить його шкода. Вона доволі непогана, 24. Тому, гадаю, його слід приручити. Так, кібла ми не зробимо. Ну, то й непогано. Просто тоді на овочах та й все, і не паримося. О, суперово, потрошку тоді цей буде спадати ефективність, але нічого, приручимо. Доки дедикуруси приручаються, я вирішив політати та позбирати пучки. Я так розумію, що колір хмаринки визначає, типу, який це дропчик, то? А, це біленький падає. Ну, біленький не дуже цікавий.
Блін, це ще й непоганий цей. Анкілка то непогана теж. Слухайте, ми з такою трохи більше металу вифармив, ніж просто так. А цей мегатерій який? Ну він не є дуже якийсь такий видатний насправді. Типу він високорівневий, але він дуже невидатний. По характеристикам він справді жахливий. От так, щоб тебе дуже не цей. Не в пастці, бо він нам зіб'є приручення тих. А так то ми його тут швидесенько собі чікнемо. Все. Все, він у нас тут ліг. Добре. Так, до речі, я тут збудував таку, типу, не знаю, як це. Я це планую робити як щось таке, як для зустрічей, та, типу, собі тут сів, та, поговорив собі туди-сюди. Типу, як такий для бесіди. Ну, тут можна собі водичку пити. І шафка буде з відкритим доступом, типу, ну, аля для торгівлі, якось така задумка. Тільки я там хотів перехід наверх, я от його почав робити, тільки що не закінчив. Що на тому поверсі буде, не знаю. У мене є, в принципі, пару ідей. То сьогоднішній похід на боса так мене обнадіяв і втішив, знаєш, що все в тій грі можна зробити. Вирішив я піти в печеру на Карно-острів, на Сумчатому леві, оскільки принти самі себе не знайдуть, і треба з чогось вже починати. Так. Що ж, якось будемо пробувати, напевно. Блін, а де вхід? <laughs> Я щось завтикав. Знайшовши вхід, я почав лутати дропи та, в принципі, старатися не вмерти від створінь, від оніків. Давай попробуємо, та й все. Нас цікавить, треба допригати до артефакту. Він так кровотечу пару раз кинути, і їм буде кирдик. Так. Насправді, зачистка цієї печери мені видалася набагато важчою, ніж я собі її уявляв. Але потрошку-потрошку я її проходив. Ні, я думаю, ми звідси витягнемо. Все, єдине, чи приручаться ці всі наші чудики, бо вони щось трохи починають вже вставати.
Угу. Добре. Все, тут ми забрали. Пішли, давай забираємо артефакт. Оп, є. Добре. Ага. Ну, то не страшно. Там собі сидить забаганий. Ми його так просто схаваємо. Дропчика. О, там мав бути би дропчик, бачиш, його не бачу, його нема. Та й ще багато тут, де він мав би бути, але його немає. 9 секунд ще відпусти мене, не треба дебафу. <laughs> Не треба дебафу, відчепись. Добренько, все, дебафу нема. Можемо далі відхилюватись. Пофіг. Все взяли, є. Щось там таке є. Обана. А ти тут був? Капець. Що тут забув? Він ще хиповий такий, розумієш? Капець. Капець ти тип. ХП в тебе навалено. Все файно, маємо один артефакт. <laughs> Відправився я додому, де мене чекають вже приручені дедекуруси. Так, добре, в нас є... Скільки? Два вже є? У. А ну. І що в нього? Ага, 33 вага. Давай ми поміняємо ім'я. Ось він, 33 вага. <laughs> Блін, це в нас вже оце як топовий йде, дивись. Вау. Давай тако тебе кладемо сюди. Чик, це мені. Та ти що? Давайте я так і зроблю. Оп, оп. Включимо спарювання. Тобі. Добре, і тобі включимо. Нас цікавить поки що шкода. Скільки вага вагою. О, якщо ми будемо мати вже самку з шкодою, то, знаєш, ну, тут два шанси. Давай попробуємо перше вибити шкоду. Оскільки вага в нас і так 31, ми не сильно втратимо в цьому. Відправився я знову на острів Карно, але щоб знайти гарного високорівневого рекса. Хто не знає, вони тут спавняться. Непотрібних вбиваєте, відлітаєш, та через деякий час з'являються нові рекси. Чим я і зайнявся. Мені знадобилось приблизно 2 години з чимось, щоби нарешті мені рулеткою <laughs> рандому вийшов такий непоганий рекс 145, якого я хотів перенести на інший берег ріногнатою, і подивимось, що мені це вийшло.
Скажу відразу, що ввести його ріногнатою доволі важко, якщо в неї погане сідло та мало здоров'я, як в моєї. Тому я так ризикував втратити її, оскільки він б'є дуже боляче і часто. Довівши її до іншого берега, я мав заготовлені пастки, а саме рами для воріт та капкани, які я поставив та закрив цього рекса в пастці. На жаль, я не записав, як я його приручив, але в мене є скріншоти, які він був до приручення та після. Ось я їх покажу. На цьому будемо прощатись. Як на мене, ця серія вийшла насичена. Ріногната, проходження першого боса, приручення топового рекса та ще багато чого. Бажаю всім мирних та спокійних часів. Якщо сподобалась серія, то постав лайк та напиши коментар. Так, мої відео краще ранжуються з-поміж руснявого контенту по арку. Щиро дякую тобі за те, що дивишся українське. Зараз це важливо як ніколи. Слава Україні та зустрінемося на серверах UARK.
ЗСУ. Хлопці сталеві покажуть красу. ЗСУ. Суки пекельні, чекайте біду. ЗСУ. Тримають їх скалі ворожу орду. ЗСУ. Тут Україна, ЗСУ.